Цей вірш називається «Йога і щастя». Людину Бог створив для щастя. В цім сумнівів не може бути. Для тих, хто потерпав в нещастях, в них сам і до йоги здійснив путь. А йога ж нам дана від Бога. Та треба ж знать, яка ж з них йде. То непроста і важка дорога. І втім, не одне життя пройде. Поки вже й ми дійдем до того, щоб серед бід всіх і нещасть відкрить нам путь і самим до Бога. Те все ніхто ж нам так не дасть. Лише в трудах той шлях до йоги і в усвідомленні тих вчень, з яких найвище агні-йога. З ним і в ньому кожну ніч і день. Ми можемо і повинні ж бути, якщо щось усвідомим ми, порвем в собі тоді ті пута, що від невігластва й пітьми нас в більшості всіх геть сповили. Та все ж є й ті, що серед нас, що Царство Боже з бою і в силі беруть в собі ж, і втім кожен раз. В пригоді їм завжди є йога, лиш з нею і в ній вони завжди. А якщо з йогою, то і з Богом. Від Шамбали лиш в ній нужди немає геть і не може бути, бо живиться від неї ж й дух. Лиш вченням Шамбали в нас порвем пута, з ним знищим ми й той вал розрух, в який самі ж ми замість щастя потрапили вже, і втім всім пітьмі створили ж всі напасті, і живем тепер в нещасті тім.
Але ж сам Бог і дав нам йогу. І все вчення Шамбали він дав. З нас кожен також сам дорогу обрать повинен. І хто обрав, той вже ніколи не зречеться, бо йога й щастя то ж одне, той, в кого дух і душа в те рветься, того вже й Бог не омене. Є вчення, є й в нас путь дорога. Хто зможе і схоче, той і піде. Все дасть для щастя Агні-йога. Хто сам візьметься, той і знайде. Не зразу те все, лиш з трудами. І в радісних тих всіх трудах все щастя буде в нас і з нами. І назавжди з ним піде з нас страх. В думках і в почуттях, і з ділами, в життях всіх день і ніч, в трудах. В нас щастя буде у всім з нами. Весь космос буде, і Бог в ділах.